Всім привіт! З вами канал Aquahoby. І як вже останній час відео виходить по темному, так як немає світла. Сьогодні увімкнули 3, а в 12 включили, в 3 виключили, з 6 ранку і до 12 світла не було. Але то таке не страшно. <clears throat> Перед вами знаходиться коробка. Я така людина, що от мені захотілося, і я вирішив придбати рибу. Хоча казав, що не буду цього робити, так як і так тяжко, але думаю, ну, тяжко, не тяжко, а я думаю, все-таки якось буду виходити із ситуації, цієї, яка сталася на даному етапі. Тим паче я дещо придумав і потихеньку буду реалізовувати це. Так що, так от, <clears throat> ці коробки знаходяться гупаки, гупі сині, я їх замовив з Києва. І от я його тільки розкрив самий целофан весь. Ще не відкривав, разом з вами ми відкриємо, подивимося, добре вони доїхали чи ні. Коробка вроді нічого така. Важить 7 кілограм. Так що тут добре щось напакували. <clears throat> Так. Що тут у нас? У нас тут, скоріш всього, пляшка з водою, щоб не сильно було холодно. Буду надіятися, що вони взагалі ж вижили <clears throat> і приїхали живими сюди. Да, це пляшка. Просто з водою. Далі бумага. Далі здоровий пакет, в якому знаходиться. О, в якому знаходиться. Ой, мені рослини трохи кинули. Дякую. Дякую. Але лімнобіум у мене є. Так що це таке. Ну, дякую за бонус також. Так, що тут у нас знаходиться? А тут у нас знаходиться 5-літрова пляшка. Загорнута в пупирку. Ні, брешу, це не пляшка. Це пакет. Це не пляшка, це пакет.
А як його витягти звідси? Де ж тут край? О, край знайшов. Знайшов трошки, звісно, воно це все діло мокрувате. Ой, резинка розірвалася. Ну, слава Богу, хоч все не повитікало. Так, витягуємо цей пакет. Води, звісно, тут набамбурили добре. О, воно потекло все всередину. Ну, добре, що пакет. То воно сюди і не вийшло. Будемо дивитися, що там з нашою рибою. Доїхала вона жива чи ні? Так от, дивіться. Мабуть, вся риба добралася живою. Ось самочка, самці. Звісно, пакет такий нелегкий, здоровенний. Ось мої ребята. Всі живі. Так що, бачите, і в таку холодну пору року можна брати рибу, і вона доїде. На цьому все. Буду переводити на свою воду, обігрівати їх, бо вода холодна. Така холодна, градусів, мабуть, 18. Може, й холодніше. Прям така дуже. Ну нічого, риба себе почуває добре. Двигається, не стоїть. Так що. От таке. Взяв я синьо-зелених, сині гупі. Раніше вони називали синя Москва, а зараз просто називаються сині. У мене вони колись були, але вивелися, і я вирішив знову взяти, щоб у мене були сині гупі. Так що, як бачите, не все так тяжко, мабуть, як здавалося на перве время. Що, прорвемося, все буде добре. Все, всіх обіймаю і до наступних зустрічей. Всім тихої ночі.
Маленьке доповнення. Як виявилось, тут не тільки доросла риба, але є воно і дрібнота. І не одна. Все внизу лежить один маленький. І тут плаває трошки. Все один. І там наче ще один був. Так що в мене ще так, так би мовити, з прицепом мені ще підкинули риби. Добре. І скільки ж їх? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 штук. Бачите, 13 двоїх малих, виходить 15. Доволі непогано. Доволі непогано. От яка риба я зараз не зможу побачити. Це вже як світло буде, я її пересадю. А, да, два, три малих. Я її пересадю у свій акваріум, той, що я підготував. І потім ми вже подивимося всі разом, <clears throat> на що вона схожа. Да. Так що все добре. Поки грію. То холодна дуже. Але добре, вся жива. Це прям дуже добре. Все, на цьому все. Так, це продовження. З'явилося світло. То я відсадив їх зараз на адаптацію. І ось таке у мене рибасики. Трошки стресують, але я думаю, вони відійдуть, все буде добре з ними. Все. Отримав те, що хотів, пора працювати.